На районі йде дощ, а ми знімаємо для вас огляд на новенький Zeekr сім X у європейській версії. Тому прямо зараз ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди.
Yeah, yeah. Hit the top, never drop. Yeah, yeah. On my team, we gon' shine. Yeah, shine.
На перший погляд, здається, ніби різниці між європейською та китайською версією практично немає, але насправді відмінності криються у найменших деталях, про які ми вам сьогодні і розкажемо.
Every move calculated, play the game. Lost some
Перша і основна відмінність – порт зарядки. Європейська версія Zeekr сім X – це порт зарядки C C S два, що підтримується зарядними станціями по всій Європі, тому ви можете подорожувати та відкривати для себе світ за кермом свого електромобіля. Друга маленька, але не менш важлива візуальна деталь – відсутність китайських ієрогліфів на автомобілі. У європейській версії Zeekr сім X відсутні китайські ієрогліфи на кузові автомобіля, натомість розташована лише одна маленька позначка моделі авто, що підкреслює лаконічний та мінімалістичний дизайн.
team, we gon' shine.
Третя особливість – це лідар. В європейській версії Zeekr сім X також присутній лідар, але ви не помітите його на лобовому склі, так як це втілено у китайській версії автомобіля. Четверта особливість – мова мультимедіа. Європейська версія Zeekr сім X зустрічає нас вбудованою англійською мовою інтерфейсу.
Pain in the gold, make it blast that eight oh eight hits bass, shake the floor.
Відмінність номер п'ять – підтримка Apple CarPlay та Android Auto. Однією з головних зручностей цього електромобіля є підтримка Apple CarPlay та Android Auto. Усе, що вам потрібно, це під'єднати свій телефон до автомобіля через Bluetooth, і ви сміливо зможете користуватись усіма перевагами Apple CarPlay або Android Auto і також керувати своїм плейлистом, щоб подорожувати з улюбленою музикою.
Stop, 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 we gon' rock, we gon' shine, we gon' shine. Yeah, yeah, yeah.
В кінці кінців, європейська версія чи китайська вирішувати вам. А ми подбаємо про те, щоб процес покупки пройшов зручно, легко та зрозуміло. Авто в наявності, протестувати за кермом його можна вже зараз в салонах E S K M, тому заїжджайте на огляд і забирайте автомобіль своєї мрії вже зараз.